Йоу-йоу-йоу, з вами знову Berdichev.ua. Сьогодні в нас реслінг і ведучий шериф
Все, денчик, Лейто, а все Кличко.
Лейто. В другому углу фейка Кличка. Ну, покаже своє представлення Кличко. І Лейто.
Давай. Раз, два, три. Ой, що ти? Кличко говно, Кличко село.
Лейто робить стратегічний хід. Бере. Ну, а Кличко, як завжди, тікає. Лейто робить захват. О, рука ноги Фенікса. Кличко відбивається зі всіх сил. Але Лейто падає і ногою придушує. Йо. Ну, Кличко далі біжить, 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 біжить. І впадає, зачеплюється на яблуки. Кличко відбивається, Лейто. Що зробить Лейто? Що зробить Лейто, скажіть? Захват ногою об голову. О, но, о, є, да. Кличко обездвижен. Але Лейто його добиває зі всіх. Кличко встає, бере, залазить, як макака на чебурашку. І душить, душить.
Два.
А ну не, Лейто виривається.
Я всі.
Кличко бере патика. Але це проти правил. І він викидає. І йде в рукопашку. І як завжди знову матує.